4 грудня 2025 року засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та соціального захисту населення. Ми правомочні провести комісію. Порядок денний нашої комісії: розгляд заяв мешканців селища Черкаського, селища Зарічного про надання матеріальної допомоги, які потрапили в скрутне матеріальне становище в зв'язку з дією воєнного стану, в зв'язку з хворобою і заяви ВПО, внутрішньо переміщених осіб, фактичне місце проживання, перебування яких зареєстровано в селищі Зарічному і в селищі Черкаському.
Також пов'язано з хворобою, правильно?
Да, також пов'язано з хворобою. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Попередньо ми розглянули всі заяви мешканців, які були надані нам на комісію, і прийшли до такої згоди, що рекомендувати голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу мешканцям селища Черкаського і селища Зарічного, які потрапили, ні, ні, які подали заяву для допомоги, викликаними дією в Україні воєнного стану. Це у нас таких заяв поступило 16 заяв. Матеріальну допомогу ми рекомендуємо виплатити в сумі 8 тисяч гривень. Наступне, значить, заяви мешканців Черкаського про надання матеріальної допомоги, які потрапили в скрутне матеріальне становище, і мешканців Зарічного, такі по хворобі, да, ну, да, так. Пов'язано з хворобою.
Таких заяв було подано 51 заява. Ми рекомендуємо виплатити матеріальну допомогу в сумі 226 тисяч. Вірно?
Так. Ні.
І наступне,
А, так.
Наступне, значить, внутрішньо переміщені особи, фактичне місце проживання, перебування яких зареєстроване в селищі Зарічне і в селищі Черкаське Черкаської територіальної громади для надання матеріальної допомоги, пов'язано з хворобою. Ні, таких заяв до нас поступило 15. Ми рекомендуємо голові селищної ради виплатити матеріальну допомогу в сумі 82 тисячі гривень. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Всі заяви ми розглянули. У кого є які питання? Немає. Да? На цьому наша робота комісії закінчена. Всім дякую за працю.